Так, ну що ж, всім привіт, пацики. Багато хто питає на стрімі, коли відос, ось вам відос. Що по факту? Круто те, що мені щось додропається в невідосах. Дуже-дуже погано те, що мені падає, нічого не падає на відосик. Ну, сьогодні ми побачимо, а вдруг сьогодні фартовий день. Дуже сильно спішив, да, зачекав, да, затягнув. Чесно, знімав відос, але там нічого не впало, нема що було показувати. Я прям розстроївся, я не хотів його далі виложувати, безсмисленна ідея. Тому я сьогодні викладаю, сьогодні побачимо, що ми поїхали до самого головного. Так, абонементик. Так, у нас тут серебро. Серебро фармлю неплохо. Мені подобається, що звідси ще щось даже хороше падає. Ді Лоренцо, серйозно? Ну прям здивували. То зачастую багато серебра падає тут. Поїхали сюди. Квести. О, я спецом оставив. Побачимо, а вдруг да завезе щось тут якусь Месі якогось, ага. Рохо випав. Рохо, бронза, серебро, круто. Ну і, звичайно ж, я прям ще й тянув для того, щоб відкрити на відосик вот этот квест. Давай! Давай! Це продаваємий тоц! Іспанія. З ПЗ. Реал. Бля, це 93-я карточка, серйозно? Я в ахері. Я так надіявся, що тут хоча б дадуть якусь 94-ту. Ну, 11 лямів, ну ладно. Підемо побачимо, чи він продається потім вкратце. А може, і в обмін запихнемо. Короче, тута, кстати, да, тута ми забираємо маскиранчик. Так же само дудики, це чудово. Можна сказати, нарешті я закрив фінал, плюс тут рубінчики через 10 годин дадуть на майбутнє. Круто. Пошли до тоців, пошли, пошли. Ходімо. Основна. Тут, як бачите, не дуже я сильно актуально все вспіваю. Ліга 1. Чесно, прямо вже нема бажання грати. За оцих 50 тисяч монет я побачу. Ну, прям, якщо чесно, нема бажання. Все пройшов, нічого звідси не впало хорошого. Бундесліга. Кстати, в Бундеслігу більше інтересу грати, бо тому що все одно ще можна забрати якогось 81-93 пак. Чисто може мікс версії ігрок упасти, продаваємий, дудика якогось і все вкратце. Можна завершувати ці веточки. Тут собираємо. Як я говорив, чуть-чуть рубінчики буду відкривати, але спочатку пошли. Арена! Як сьогодні прям добив, треба, як обично, підемо, ждемо звідси, звичайно, ТОЦ карточку, ТОЦ. Все остальне шлак нам не надо. Все, що дають, не надо, надо ТОЦ карточка, парни, ТОЦ.
ТОЦ або дуже-дуже дорогий волкаут, бо надо монети. Надо буду вже орієнтуватися на монеточки. Так, з цих трьох Лаказет упав. Прикольно. Він і так падає з обміна зараз кругом. Тільки 94-й, тут 84-й. Так, ну тут можуть завести. Ну-ка, без волкаута. Без волкаута, Максик, легенда YouTube канала мого. Якщо хтось пам'ятає, це стопудов. Так, давай. Волкаутик. Обычный. Дай МЛС. Щось дороге з МЛС. Ні, це Яго Аспаса, але який 85-го рейтинга. І Абдул Саміт 87-го рейтинга. Так, ну поїхали сюди. 86, 99. Дай хоч одного тоца. Ну дайте тоца. ЛЧ. ЛЧ, Турція, Чалханаглу, Інтер, понятно, і все. Шлак, короче, 86. Ну дайте хоч одного тоца не за 300 жетонів. Ну дай, ну завези, блядь. Так, кумір. Ой, блядь. Ще й хуйня така. Ай, блядь. Ну вас нахуй. Вибачте за мої вираження, но прям немає емоцій і слов. Так, давай сюди. Давай. 300 жетонів. ТОЦ. Тільки не 93. Франція. ЛП. Ёб твою мать. Ну ви рофлите чи що? Ну що, от я вам кажу. Ви поймете потом, коли я покажу команду, в чому проблема. Проблема в тому, що я, що б не робив на відос, нічого не, блядь, не падає. Так, ну 3000 рубінчиків, пошли, я їх з спецом купив, пошли. Ну, зараз буде 93-й, сьогодні прям везе на 93-х. ТОЦ. Да, ЛВ. 93. Ну, пиздец. Я сподіваюся, що мені хватить в обмін їх запихнуть. Блядь, не дивлячись всіх в обмін кібіням сюди. Ех, двох не хватає, обидно. Не дивлячись тако в обмін кібіням. Продаються вони там, не продаються, пофіг. Так, Португалія, ЛЗ дай. ПЗ 94. Ай, ну шлак, конечно, да. Так, по принципі, давайте так. Ще перезайдемо, щоб було понятно, що в нас тут ще є. Ну, все ж таки, наверное, я їх попробую продати. Я думаю. Що на ринку? Пошли подивимося. Ми, може, купимо. Ми можемо купити просто і не паритися там. Вон Дембелешечка є 4800. Зараз я подивлюсь, може за 3 можна. От.
Давай купим. Давай купим. Чесно, щоб ви понимали, куди я трачу. Монетки 3700. О, 3900, дивись. 3 одного купили. Зараз, якщо що, нормально. Нормально. Окей, 4 тих двох продамо. А на що? Я вже їх буду продавати. Ну ладно. Щось я сам тупанув. Ну таке. Пошли. Пошли доб'єм. Оцих знімем, цих подешевше продамо. Запихнем. Побачимо. Давай. Давайте. Ну, давай. Надо что-то хорошее. На видос дай. Бразилия. Мать. Маркиньос. Ну ви охуєєте сейчас. Я вам отвечаю, чесно. Коли ви... В мене інших слов нема. Маркіньос, спасибо, що ти випав. Я вдячний, хоч ти. Це круто. Це шикарно. Но коли ви, парни, поймете, про що я, ви охуєєте. Отак. Лаказету оставляем. Подтверждаем. Давай. 94, 99. Давай, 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 давай 98. Франція, НЦП давай. Ай, блядь. Це Лаказет. От таке падає, парни. От така хуйня падає. Вибачте, ну немає емоцій, немає слов. Хоть Маркіньос випав, да. Чесно, круто, охуєнно вроде бы. Чесно. Вроде бы все круто. Ну дивіться, ну блядь, чесно. Вроде все шикарно падає, все офігенно. Прям немає слов, немає ніяких Германія, о, Фулькруг, Мартінес, 2 90-х, на ізі, нормально. Пошли до команди, пошли, я покажу, в чому ситуація. Дивіться, ну, по-перше, я буду міняти схему на 3-4-3. 3-4-3, ромб, ромб, да, більше всього, що, наверное, ромб. Більше всього. Або на 3. Сейчас поясню, 3-5-2. Давай 3-5-2. Два цопника є. Давайте по факту. Міняємо. Сменить. Дивіться. У мене 4 Маркіньоса. Пацани. Мені відоса випало 4 Маркіньоса, парни. 4 нахуй Маркіньоса. Ви подумайте. Щоб ви понімали. 4 кібеня Маркіньоса мені. Ну, понятно, я буду собирать монеты, щоб його купити, розкачати. Ну, 4 Маркіньоса. 4, парни. 4 Маркіньоса, блядь. Это як? Скажіть мені, пожалуйста. Ну и поехали до самого главного. Вне видоса, конечно ж, випав Доннарумма. Конечно ж, випав 98-й Донарумчик. Звичайно. Но не на видос! Давай зробимо по автоподбору.
Это все минуснем. 95-х. Резерв прям. Резерв забитий. Дивіться. Все круто вроде бы, все шикарно, вроде все прикольно. Но проблема в том, що 4 Маркіньоса, Доннарумма, і це все випадає вне стріма, вне відоса, парни, ну це пиздец. Я не знаю. Ну, не везе на відос. Я не знаю, що робити. Ну, команда, да, апгрейднулась. Да, я можу качнуть Маркіньоса, но більше всього я його куплю, а тоді розкачаю. Доннарумму буду вже качати. Це, мабуть, останеться вратарем максимально на довгий період часу. Тому вже 97 рейтинг. Круто. Ще нічого не качав, ще нічого не розкачував. Зараз будемо щось далі розчехлятися, будемо бачити, що нам далі дають. Ждемо ультимейтів, звичайно ж, це саме важне. Бережу поки що високий рейтинг гравців. Команда, да, іграбельна. Ну, блін, на відос нічого не падає, парни, ну я в шокі. Реально, я розстроєний тому, що мені, ну, падають, вибиваю якихось ігроків. Ну, 4 Маркіньоса, саме представте. 4, мать його, вйоб Маркіньоса. Але я не можу на відос нічого показати. Прям я розстроєний піздець. Тому отакий вийшов відос. Буду радий за кожен комент, за кожен лайкосик, парни. Поднажміть, надо ваша підтримочка. Зайдіть, нажміть на кнопочку, це не важко. Це прям круто. Просто нажміть на лайкос, навіть якщо ви не подивились відос. Поможіть. Багато хто дивиться, не підписується, ну добре. Не цікаво, я розумію. Але, ну, я буду дуже вдячний хоч за лайк, парни. Прям бешено. Не забувайте про це.